Це будинок на П'ятницькій гірці один. Його звели тисяча дев'ятсот третього року, розповідає мешканка Тетяна Прохоренко. Жінка каже, що тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року експерти дали оцінку будівлі, що вона на сімдесят відсотків зношена.
Заходьте, дивіться. Ото впало. Прийшла комісія і каже, нічого страшного. Ми в такій же хаті живемо.
Наслідки руйнації будинку видно ззовні та всередині, у кімнатах.
Ночью, коли впаде от отсюда штукатурка, то я вскакую, як подорвана, і думаю, все, хата рушиться, куди біжать. Документи завжди наготові.
Лучанка каже, квартиру у цьому будинку отримала її свекруха тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Нині тут живе дев'ять сімей. Зі слів Тетяни Прохоренко, будинок був на комунальному балансі. В дев'яностих роках квартири приватизували. Потім створювали О С Б Б, щоб приватизувати землю, але отримали відмову з міськради. Повторно стан будинку оцінювали дві тисячі вісімнадцятого року. У висновку написано, що несучі конструкції втратили свої властивості і відновлення неможливе, каже лучанка.
Він мені зробив е, ту експертизу і пише стопроцентний знос. Як ви ще тут живете? Були три інвестори, а один то взагалі железно е, с- хотів тут будуватися і прислав нам кожному письмо, що шукайте квартири, ми вам купляємо квартири, бо бу- тут будемо будувати. Ми бігом на радостях. А де? Міська рада не дала їм землю.
Із проханням допомогти вирішити питання Тетяна Прохоренко сьогодні звернулася до Луцького міського голови Ігоря Поліщука під час особистого прийому громадян.
Який ви вважаєте?
Аварийный.
Так, значить, треба його ремонтувати.
В экспертизе написано, отремонтировать его невозможно, ищите спонсоров. Спонсори були, ніхто їх до уваги не взяв і нічого їм не дав там робити.
Коментуючи результати зустрічі, голова громади сказав, що створять комісію для вивчення ситуації.
Як буде вивчений відсоток зносу, будемо вирішувати, що робити далі. Але це є приватна власність, е, спільна сумісна приватна власність на жильців цього будинку, і, власне, вони і несуть відповідальність за цей будинок. Якщо знайдеться такий інвестор, ми обов'язково будемо з ним співпрацювати.
Зі слів адвоката Олега Городника, мешканцям потрібно створити О С Б Б і оформити документи на землю. Тоді вони будуть цікавими для інвестора, який допоможе вирішити квартирне питання.
Їм потрібно буде оформити право власності або право користування на земельну ділянку під цим будинком, і тоді вже шукати або інвесторів, або кредиторів, або власними силами, збираючись коштами, проводити ремонтні роботи по будинку, аби він зрештою не завалився. Бо у випадку, якщо будинок, грубо кажучи, рано чи пізно може завалитися, якщо ним не займатися, ці сім'ї розселять по гуртожитках, а ця земельна ділянка відійде, наприклад, в управління до міської ради. Потрібно весь цей етап та процеси ці всі пройти і уважно дивитися документи, якщо там будуть відмови, можливо, це будуть якісь незаконні відмови або нечинні, тоді оскаржувати їх до суду.
Зі слів Тетяни Прохоренко, радитиметься із сусідами, чи знову створювати О С Б Б. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.